Було їх триста. Триста перший і ти, і я, і кожен з нас.
Після приходу більшовицької влади могилу юних героїв було зрівняно з землею. Місце поховання поглинув парк, а їх імена – морок забуття. Тепер на Аскольдовій могилі знову височіє хрест, на якому виписано імена героїв.
Минуть роки, століття, та пам'ять про юнаків, які полягли під Крутами, не зникне вовік, не має права зникнути, адже без неї немає історії, нема народу, немає країни. Вона світитиме не тільки українцям, а й всім тим, хто готовий покласти своє життя в ім'я ідеї.
Бій під Крутами – це урок, який потрібно вивчити й запам'ятати. Їхній подвиг навічно увійшов до літопису боротьби за незалежність України. Крути – не тільки символ мужності, стійкості всіх поколінь українців, а й урок для політиків. Лише спільними зусиллями, попри ідеологічні розбіжності, можна будувати незалежну Україну. Не нищити, а творити й примножувати, щоб квітла наша земля чесною працею, заможним було життя, щасливим було дитинство і юність.